Слава на Нація — це територія, люди, які живуть на цій території, незалежно від кольору шкіри та віросповідання, і влада, яка захищає інтереси цих людей та захищає їх фізично. Я працюю для того, щоб якнайшвидше в нас була така влада. Тож, обговоримо сьогоднішні новини. От у Твіттері я читаю від Української правди. Українська правда нам пише, що зрадник закаже, якщо ми переможемо цю зиму, ми точно переможемо в цій війні. А я вам скажу, не якщо, не якщо, а коли. Таких думок не має бути ні в кого в голові. Тому що ми сильні, ми сміливі. За нас воюють наші воїни, найкращі в світі. І це тільки питання часу. Ідемо далі. Знову Українська правда пише. Зеленський, той же ж зрадник, каже, для нас важливо, щоб Китай не обирав бік Росії. Зрадник е, ще досі не бачить, який бік вибрав Китай. Точніше, е, Комуністична партія Китаю. Тому що я вважаю, що народ Китаю і Комуністична партія — це зовсім різне. Тому що ми всі з вами, хто живе в Україні, вийшли із цього терористичного совєтського, хто зна що, е, держави совєтської цієї. І ми знаємо, що Це не влада народу, це не демократія. Коли в країні одна партія. Так от, зрадник За не бачить, що який бік обрала Комуністична партія Китаю, коли вона вже після звірств в Україні, після того, що відбулося, які звірства над мирними жителями Китаю, брав участь у військових навчаннях на сході Московії, то що, мені зразу стало ясно, на якому вони боці. Це знаєте, ну, це зрозуміло, якщо війна йде у нас із Московії, і якась е, країна, типу, бере участь в військових навчаннях з цієї країни, ну, зрозуміло, на якому вона боці, що тут не зрозуміло. Але я все, все одно повторюю, я розмежовую комуністичну партію, тобто владу Китаю, і народ Китаю. Тому що я пам'ятаю найбільше цього героя, який став один на площі Тяньаньмень поперед танками. І я знаю, що китайський народ, так як і будь-який народ в світі, хоче демократії. Так, Українська правда знов пише нам. Зрадник заважає, що якби попередив про війну, України могло б не бути. Тобто заходимо на цю статтю, цікаво, щось там він каже. Читаємо. На думку зрадника Зе, це створило б великий ризик того, що Росія б спробувала би знову окупувати північ України чи інші території, коли б він попередив. Пряма мова. Коли був перший ракетний удар по Києву, була пропозиція евакуювати столицю, все населення, закрити всі, всю інфраструктуру, всі магазини, вимкнути електрику тощо. Така була пропозиція згідно того, що може статися так, що не буде світла, не будуть працювати очисні споруди, тож не буде питної води і не буде багато всього, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Е... Зеленський сказав, що не знає, що буде завтра, але якщо всіх вивести, то постає питання, хто буде захищати державу. Розумієте? Так а що не було за місяць чи за три місяці до війни сказати, хто буде захищати державу? А цивільні що, захищають державу? Треба було дозволити виїжджати жінкам і дітям, а чоловіків мобілізовувати, захищати державу. Я не розумію. Зрадник За не розуміє різницю між цивільними і військовими, між жінками, дітьми і чоловіками. Якби він попередив, то всі б потікали. Так попередив би і заборонив би виїзд чоловікам призовного віку.
Ну, як завжди, його слова — це просто бла-бла-бла. Просто виправдання. Тому що він винен і буде сидіти довічно. І ніякі виправдання йому не поможуть, як, до речі, нікому, тому що в світі ніхто не дивиться на виправдання. Всі дивляться тільки на результат, запам'ятайте. Добре, йдемо далі по новинам. От е, пише Радіо Свобода. Е, У Мелітополі припинилися трансляції російського Т Б, Генштаб, московського Т Б. Генштаб нам повідомляє. От така переможенька від Генштаба, як завжди, новинами нам, нас Генштаб захищає новинами. Не знаю, що вони там роблять. Там, мабуть, одні КГБшники сидять. Захищає. От новини в Мелітополі припинились. Оце перемога, так? Таке що, тим людям щось краще стало в Мелітополі? Я ще раз наголошую, Генштаб. Коли ви вже почнете будувати лінію на кордоні Білорусі і Московії, нормальну лінію, з протитанковими ровами і дотами, і захисними спорудами, все як повинно бути зараз в сучасній війні. Проти танків, проти авіації, проти ракет, земля-земля, повітря-земля. Коли це почнеться? Ви будете щось робити для захисту нації? Не будете, так? Ну так, пф, це зрозуміло. І от я думав над цією знову лінією оборони, яка повинна у нас бути на кордоні Білорусі і Московії. Подивився на ці доти в інтернеті, самі сучасніші доти такі, в принципі, мають сферичну форму, це зрозуміло з фізичної точки зору, але треба подумати над матеріалом, тому що бетон сам по собі, скільки він витримає влучань танка чи ракети, можливо, вже є якісь нові композитні матеріали, щоб м, захистили наших військових повністю, щоб вони могли із цих вогневих точок стріляти всім, що є, вражати ворога, але були захищені. Я ще подивлюся в інтернеті це питання на рахунок матеріалів, досліджу, з чого будуються такі споруди, і ще поговоримо. Генштаб. Ми будемо робити, ви будете щось робити чи ні? Чи лінія Тимошенко три кілометри та і стіни, яка навколо всіх заводів у нас в Україні, чи якихось там промислових підприємств така стіна стоїть, і от кого вона захищає з колючою, цей, з колючим дротом. Ми будемо щось реально робити? З протитанковими ровами, з, з дотами, з укріпленнями дві, в дві-три лінії на кордоні. Я не розумію, що ви там сидите робите, за що ви получаєте такі гроші? І за що хтось думає, що ви там герої? Кого ви захищаєте? Себе, як завжди?
Я зрозумів. Відповідальність буде. Відповідальність буде в усіх, тому що відповідальність, вона або зараз ви її берете на себе, або буде потім. Вона нікуди не зникає. Це закон фізики у цьому всесвіті. Нічого звідки не з'являється, нікуди не зникає. І ваша відповідальність нікуди не зникне. Далі йдемо по новинам. З'явилась інформація, пише нам цензор. На одеській митниці виявили понад сімсот тонн м'яса білоруського виробництва. Його передадуть на потреби армії, каже Д Б Р. От, як то кажуть, ну, не, не як то кажуть, я б хотів би, щоб це все м'ясо перевірили, там кожну тонну чи не кожний кілограм, тому що хто його знає. З Білорусі, що там, як воно потрапило, чи ми можемо його віддавати нашим воїнам. Можливо, там щось не те в ньому є. Передивіться все. Ну, хто його знає, чи взагалі його можна віддавати нашій армії, чи це ризики які. Ми що, не можемо е, накормити нашу армію? Хто його знає, що там було, як воно туди потрапило. Розумієте, це ризиковано. Можливо, вони спеціально там, воно приплило туди якось там, і спеціально щось придумали, щоб е, нашим воїнам зробити гірше. Не ризикуйте так. Це найкращі люди, які є в нашій державі. Добре, якби по новинам все сьогодні. Що я хотів ще сказати? Що всі українці, всі українці мають пам'ятати, що всі ми відповідальні за нашу державу. Всі ми, кожен із нас відповідальний, несе відповідальність за, і за нашу націю, і за все, що робиться всередині нашої країни. Кожен з нас відповідає. Кожен з нас відповідає. Ну, кому вже вісімнадцять, і, можливо, ті, хто менше вісімнадцяти, вже розуміють свою відповідальність. Ну, ще в них нема права голосу, так би мовити. Але кожен з нас відповідає за те, що відбувається тут. І не треба ховати голову в пісок. Бо це все наша спільна справа. Тому що, знаєте, терористичний совєтський режим намагався повністю знищити в Україні інститут сім'ї. Оцими голодоморами, репресіями, вбивствами, індивідуальність кожної людини, ініціативність і найголовніше, намагався знищити відповідальність. І це йому вдалося з певними успіхами, які, наслідки яких ми вже відчуваємо тридцять років. Московити чотириста років нав'язували нам приказку «Моя хата з краю». Ми повинні раз і назавжди забути ці слова.
Бо ми один за одного. Ми один за одного. Всі українці, наша нація, ми один за одного. І, і ми маємо вивчити слово емпатія. Емпатія. Почитайте в Вікіпедії, можливо, оце замість цієї приказки. І, і раджу почитати книгу пана Стівена Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Там дуже добре розкрита ця тема. І не тільки ця, там багато корисних порад для життя, для бізнесу. Почитайте цю книжку, хто має час, дуже раджу. І про емпатію там багато є. Ну, про розуміння е, свого співрозмовника, е, свого партнера і взагалі. Там ця тема дуже добре розкрита. І знаєте, я інколи люблю з друзями пограти в карти. Так от, ми колись грали в таку гру, яка називається «Мафія». І з цієї гри я запам'ятав, що коли засинає місто, прокидається мафія. Мене звати Олександр Бартило. Слава нації!